Сідайте. Сідайте. Ну, у мене є там прикол. Хочете, покажу? Да. Ну, ладно. Пішли.
Комік у минулому, президент нині.
Шутки шутками, а я президент.
Затанцюй менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає? Затанцюй менуети, снова где ты приходи, тебя не жду.
Про нього украй рідко можна побачити картинки, які принижують чи ображають. Навпаки, навіть у мемах Зеленський символізує українців. Ще до початку повномасштабного вторгнення люди часто впізнавали себе у ситуаціях, куди втрапляв президент. Як от коли Зеленський під час ковіду забувся маску.
Ой, я маску забув. Там була моя маска.
А якщо мова зайшла за коронавірус, то складно оминути й тему вакцинації, яка теж породила чимало мемів. Який вигляд мав президент під час цього процесу, навіть уявляли. Не забули й про Вовину тисячу, яку отримував кожен громадянин, хто двічі щепився від вірусної хвороби. А напередодні 2020 року Зеленський у новорічному зверненні задався цікавим питанням.
Хто я?
Чим вкотре підірвав мережу. Люди знову почали інтерпретувати різні життєві ситуації під цю фразу. Знайома для усіх ситуація, напевно, і коли хочеться солоденького, тож пригадали Зеленському і пиріжечок з Макдрайву.
На десерт печиво, пиріжочок скуштуєте?
Пиріжочок? Добре.
На екранчику замовлення вірно?
<laughs> Дали соус гірчиці. Да, замовлення вірно.
Не забувають і про коронні вирази президента на перших засіданнях у новому статусі, як от «вийди отсюда, розбійник».
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник. Плохо чуєш мене?
Саме так у липні 2019 року Зеленський вигнав з наради секретаря міськради Борисполя. Останній вигукував щось з місця, на що Зеленський сказав, що знає про його судимість за розбій і просить вийти із зали. Ця промова Зеленського не лише заполонила мережу мемами про розбійника, а й стала лозунгом на шкарпетках.
Плохо чуєш мене на одній шкарпетці, на іншій вийди отсюда, розбійник.
Вже дещо змінилися меми про Зеленського після початку повномасштабного вторгнення. Тепер замість грошей на каву
Язиком по небу просто розтирає.
Ні, круто, дуже круто. А у тебе є з собою гроші? Гроші є з собою? У тебе є? За каву заплатити.
Ну пішли ми, да? А куди ми йдемо?
Кавою Зеленський ділиться. Сталося це під час переговорів. Зеленський запропонував віддати свою філіжанку або поділити її навпіл із главою уряду Нідерландів. На що Рютте в такій же жартівливій формі відповів: «Ви ведете війну, це ваша кава, вам треба залишатися здоровим».
You get that coffee?
You want take mine. Take mine.
No, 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 no. No, you are fighting a war. This is your coffee. No, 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 no. You have to stay healthy. It's your coffee.
Okay, I will share you. 50% I Then, yes, I will share it.
Do it together. Yeah.
І просить зброю у всього світу.
Хаймарс і Краб, Гарпун і Насамс, Байрактар, гаубиці М3 Сімки, Цезар, Бушмастер, Арісте, Кроталь.
Та під час навіть офіційних зустрічей українці встигають придумати меми. Користувачі соціальних мереж особливо вибухнули після зустрічі Зеленського та Джо Байдена у Вашингтоні. Жартували користувачі соцмереж і про те, як Зеленський просив озброєння у Конгресі, і про те, що Байден подарує клавіатуру голові Офісу президента за його ребуси. А теплі обійми президентів порівняли із стосунками бабусі, дідуся та онука. А от вже більш цікаві відносини Зеленському приписують із президентом Франції Макроном. Тут в українців фантазія розігралася, тож із фото наробили десятки мемів. І про те, що до таких палких обіймів ревнує Борис Джонсон, і що сам Зеленський, поки стоїть в обіймах Макрона, думає про Джонсонюка. Та й навіть Путіна сюди приписали його ревнощі. Бо ж то як це, що Макрон з Зеленським не просто по телефону говорить, а ще й обіймає. Але найбільше Зеленському перепадало за обійми з жінками на офіційних зустрічах. Дружина, звісно, хоч і розуміюча, й мудра, але на те вона й дружина, аби дати чоловікові прочухана, впевнені користувачі.
Mr. Lover, Lover. I'm Mr. Lover, Lover. <laughs> Mr. Lover, Lover. Sexy undercover. She call me Mr. Bombastic, send me fan.
Та особливого прочухана Зеленський отримав від дружини, припускають українці, після цієї зустрічі.
What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck?
І точно після цієї.
Ця зустріч породила в мережі особливу велику кількість мемів. У жестах подружжя люди знову ж таки впізнали себе, але не забувають українці Зеленському і жарти про сніданок, а точніше його відсутність.
Ми разом?
No. No, not together, not together. It means how we help each other.
Yes, and what strength do you get?
What I have from you and what you have from me.
each other?
Yes. I know what you have from me.
Exactly. You know.
Yeah.
Of course you know.
If I can.
Start
That is my love and that is my best friend. So that is my energy. I wanted to answer your question at the very beginning when Olena told you like she prepared breakfast for the children in the morning and prepare clothes and etc. And what I wanted to tell you that, but I have no such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning. I mean that it's such difficult period.
Дружину, можливо, президент і побоюється, але явно не більше, аніж його самого бояться вороги.
Слава Україні! Слава нації і кожному відоме продовження. Смерть ворогам!